Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Віч-на-віч». Менше місяця залишилось до виборів у Верховну Раду України. Сьогодні участь у нашій передачі бере Юрій Бобер, кандидат в народні депутати по Житомирському виборчому округу номер 62. Радий вітати вас у нашій студії, Юрію Григоровичу.
Добрий вечір, шановні земляки. Я дуже радий бути сьогодні в вашій студії. Дуже приємно, що ви надали мені час висловити свою думку та життєву позицію відносно нашого міста Житомира та відносно наших виборців. Дуже вам вдячний.
Юрій Григорович, тиждень тому ви отримали посвідчення кандидата в народні депутати. Зараз у вас щодня по декілька зустрічей з житомирянами. Про що люди говорять вам? З якими проблемами звертаються?
Дійсно, кожен день у нас дуже багато зустрічей з виборцями. Люди звертаються, я хочу сказати, з самими різними проблемами. Но саме головне, на що я звернув увагу, що люди звертаються з тривогою та болем, люди звертаються, я би сказав, з останньою надією. Настільки розочарування зараз у наших земляків, настільки втрачена віра, довіра до нашої міської, в першу чергу, влади, якщо говорити за місто, що навіть будь-які переконання не дають в очах побачити оптимізм у цих простих людей. Проблем дуже багато. Я не буду витрачати ефірний час. Проблеми всі викладені на листах, люди звертаються, але приходять туди, приходять до нашої організації, яку я створив ще 13 років назад. Приходять, це говорить про те, що все-таки з останньою надією вони вірять. Приходять туди, де їх чують, де їм допомагають і де їм дають оцю останню надію. І мені дуже приємно, що люди знаходять мене в різних кутках міста.
Я знаю, що члени цієї благодійної організації, благодійного фонду «Полісся» і запропонували вам балотуватися до Верховної Ради. От ви вже більше 10 років очолюєте цю благодійну організацію, є почесним її президентом, є її засновником. Я хочу сказати, що це не тільки моя думка. Люди бачать, що ви це робите не під вибори, як дехто, а вже багато років, я ж кажу, більше 10 років існує ця організація, тисячі людей отримали дуже велику допомогу. От я б хотів знати, і наші телеглядачі також, кілька слів про діяльність благодійного фонду «Полісся».
Коротко скажу, дійсно, в 2001 році я заснував цю організацію. Організація називається «Центр Полісся».
Центр соціально-економічного розвитку Житомирщина – це та організація, діяльність якої спрямована на допомогу простим, в першу чергу, беззахисним людям. Ті люди, які не захищені державою, ті люди, які сьогодні вкрай того потребують. Тому діяльність наша завжди була протягом всіх років до сьогоднішнього дня. Єдине, призупинена діяльність була за останній рік, я вже багато говорив, тому що я на державній роботі шостий рік працюю, і по законодавству державна робота дає мені відповідні обмеження. В цей час керувала, очолювала благодійний фонд і несла місію милосердя моя мама. Але в зв'язку з тим, що вона вже другий рік тяжко хворіє, в зв'язку з тим, що сьогодні я і всі небайдужі люди допомагають, я їм вдячний, борються за її життя, діяльність була на рік призупинена. Але всі люди, волонтери в першу чергу, а їх більше 10 в нас, працювали з 2001 року, мені це дуже приємно по сьогоднішній день. Я хочу, щоб ви знали, що люди у нас працюють безкоштовно і допомагають простим людям. Програми діють різні, вони діяли з першого дня і по сьогоднішній день. Це продовольча програма, це програма медична, фонд благодійний, Центр Полісся, 8 аптек оплачував і люди отримували, приходили ліміти. Зараз ми розробляємо програми по гуманітарним напрямкам, це теплі речі в зв'язку з загрозою, підходить опалювальний сезон і загрозою, ви знаєте, зимового періоду.
Так, да.
Зараз працюють волонтери, і як тільки закінчаться вибори, щоб не було спекуляцій, що начебто організація, яку заснував Юрій Григорійович, фонд активно, масштабно буде працювати, незалежно від результатів виборів і всього іншого. Я хочу сказати, що ті люди, які нас зараз знаходять, вони приходять з вдячністю. Вони дають нам той оптимізм і тим людям, які працюють, волонтери я маю на увазі, вони дають оптимізм, вони знаходять сили і працюють, і працюють на допомогу цим простим беззахисним людям. Коротко тільки скажу, ніколи рекламу ми не проводили, багато хто, можливо, не знає, але тільки за останні роки ця організація, яку я заснував, видала 1600 інвалідних візків. Це говорить про що? Це говорить про те, що люди, які працюють, яким Господь Бог дав почуття милосердя нести через ці роки, через заповідь Господню допомагати простій людині, значить, люди від душі, від серця все, що могли, роблять і довели конкретними справами. Більше 1600 інвалідних колясків, я наголошую на цьому, більше 10 тисяч милиць і всього іншого спрямовані були на допомогу тій категорії, яка з обмеженими можливостями. Вона у нас на першому плані, на обліку знаходиться більше 4 тисяч інвалідів, і ми турбуємося, піклуємося цією категорією. Якщо говорити коротко, у нас є більше 300 людей, які роками, на жаль, доля так розпорядилась, приковані до ліжка.
Теж наші волонтери, 10 чоловік, їздять їх роками, обслуговують вдома. В першу чергу це продовольча програма, ліки і так далі. І мені дуже приємно, коли приходять волонтери і говорять: "Юрій Григорович, ваші портрети висять у них в квартирі, в будинку". Це той оптимізм, це та підтримка, яка сьогодні в мене є і не дає мені можливість опустити руки. Не дивлячись на те, що перешкоди чиняться, не дивлячись на те, що держава за 14 років, а це 14 рік нашої діяльності, жодної копійки ніколи не давала і не підтримувала, я вже не буду говорити за міську владу. Навіть перешкоджала діяльності, навіть забирала ті приміщення, які в нас були, і нам самостійно своїми силами вдавалося знаходити однодумців, небайдужих до цієї простої людини, які допомагали і підтримували ці категорії. Оце моя місія милосердя. Мені Господь Бог її дав, мене виховала так мати, і я буду йти до кінця, незалежно від вибору, від політики.
Ну от я так зрозумів з того, що ви сказали, що ці турботи, як кажуть, не обтяжують вас, що це від природи. Ви сказали, що мама так виховала, так?
Ну, я ж говорю, я хочу коротко сказати для того, щоб люди мене зрозуміли і почули. Ну, наприклад, коли більше 8 років моя мама працює та підтримує простих оцих людей, за яких я говорив в першу чергу. Хоча люди приходять різні, я вам хочу сказати. Приходять і працівники бюджетної сфери, приходять, просять за сусідів, приходять за членів родини, за допомогу. Нікому благодійна організація не відмовляє. Але якщо говорити з приводу виховання мами, я би сказав, скоріше всього, у мене є, я його відчуваю, нерозривний зв'язок із Господом Богом і нерозривний зв'язок з простою людиною. Я вважаю, що це та природа життя, в першу чергу, де в свій час заклала дійсно мама. Тому що мама очолювала, була головою правління цієї благодійної організації. Більше того, скажу, всі члени родини без виключення, це рідний брат, значить, це двоюрідний брат, які працюють вже більше 10 років. Вони своїми руками допомагають, ходять простим людям. І не прийшли вони вчора чи позавчора, вони працюють, як я вже сказав, всі без виключення члени моєї родини у цій організації.
Зрозуміло. Юрію Григоровичу, хотілося б дізнатися про головні тези вашої передвиборчої програми. Чи входять до неї розв'язання тих проблем, от, про які ви на самому початку нашої передачі говорили, що люди, з якими люди звертаються до вас особисто, до благодійного фонду? Чи входить це от в вашу передвиборчу програму, їх вирішення цих проблем?
Я хочу коротко сказати, що я дію згідно своїх переконань від імені громади, і моя чітка життєва позиція – це обов'язок діяти в інтересах наших земляків.
Саме тому я прийняв однозначне рішення йти балотуватися до Верховної Ради. Я прийняв однозначне рішення на вимогу, на просьби. Різні були звернення до мене, починаючи з письмових форм, закінчуючи, люди просто приходили і говорили: "Юрій Григорович, ти права не маєш морального бути в стороні, значить, ми тебе просимо, ми знаємо тебе, от, іди відстоюй інтереси наших земляків". Люди мене знають, і люди знають, що за кожне слово, і є можливість кожного це перевірити, я відповідаю. Я завжди відповідав за свої слова, я діяв конкретно, і всі мої справи сьогодні, і діяльність, і на державній роботі, і діяльність у громадській роботі, вона прозора. Будь-кому я готовий надати офіційну інформацію діяльності нашої організації. Тому я сьогодні говорю конкретно мовою фактів. Я говорю мовою фактів, аргументів, і ми будемо говорити протягом всієї програми. Значить, що стосується вашого запитання, я хочу сказати, що боротьба з бідністю – це мій головний напрямок. У мене з першого дня було і буде до кінця. Я допомагав простим беззахисним людям. Ми багато дуже проплачуємо операцій людям, тим людям, які вкрай цього потребують в першу чергу. Тому в мене в програмі задекларовано, і я буду приділяти весь свій час, скільки в мене буде сил, саме надійному соціальному захисту пенсіонерів та інвалідів, людям з обмеженими можливостями. Підвищення пенсій – це моя головна мета. Динаміка повинна бути підвищення, починаючи з перших днів. Значить, ми активно з однодумцями сьогодні працювали і будемо працювати, значить, скільки нам Господь Бог дасть сил і можливості. Саме адресна допомога малозабезпеченим сім'ям та людям з обмеженими можливостями – це головна наша життєва позиція, яку ми будемо реалізовувати. Створення, як я вже говорив, закладів соціального захисту – це в першу чергу будинок милосердя та здоров'я. Я вважаю і буду робити все можливе, щоб був у кожному районі. Цей будинок милосердя повинен піклуватися за простих людей, за тих людей, які сьогодні не мають можливості чекати, за тих людей, які сьогодні втратили останню надію. І ми не маємо сьогодні ніякого морального права розказувати людям за реформи, за довгі роки. На жаль, люди, багато таких є і в нашій організації, які стояли на обліку, не доживають до цих часів. Сьогодні людина чекає від нас конкретних рішучих дій в перший день. Вона чекає сьогодні допомоги в подоланні хвороби, яка сьогодні На жаль, в кожній родині є. Тому сьогодні ми з першого дня декларуємо і говоримо, беремо відповідальність перед земляками, що працювати будемо. Я об'єднаю, повірте мені, всіх, всіх небайдужих, всіх однодумців. Кожний внесе свій вагомий внесок, кожен знайде час для того, щоб працювати для цієї категорії. Це наш громадянський обов'язок.
Зрозуміло, ви вже, ну, не перший рік, як кажуть, працюєте в системі Держгірпромнагляду. Наскільки важливою є ця робота в цілому для держави, для міста Житомира? Ну, будемо говорити, для кожної сім'ї, для кожної родини.
На жаль, дуже багато спекуляцій навколо моєї роботи і на державному рівні. Я хочу сказати всім, хто не знає цієї роботи, коротко і зрозуміло. Все, що пов'язано з життям та здоров'ям, це наша робота. Наша діяльність, наша робота спрямована на попередження аварій. Наша робота за рахунок профілактично-запобіжних заходів спрямована на попередження смертельного та загального травматизму. Все, що зв'язано з життям, здоров'ям, це наша робота. Я, якщо говорити коротко за нашу діяльність, то я можу сказати, за 3 роки керівної роботи мене та моєї команди, я маю на увазі колективу, який я очолював, є серйозні досягнення, і я бажаю всім своїм опонентам, які критикують мою діяльність. Ми досягли в 2,5-3 рази зменшення смертельного і загального травматизму в Житомирській області. Я зараз говорю за промислову безпеку. Тому я можу сказати з гордістю, що вся діяльність з першого дня, про це знають всі, хто мене знає, про це знають всі підприємці, які до нас зверталися, які заходили до нас в управління, всі знають, що у нас позиція однозначна була зміцнення нашого авторитету системи Держгірпромнагляду у Житомирській області. Я, як відповідальна людина перед державою, виконував свої чесно, порядно обов'язки, і про це говорить те, що за 5 років, 2 роки я був першим заступником і 3 роки я керував управлінням. За 5 років я сьогодні теж можу говорити з гордістю, що не було жодного факту корупційних діянь моїх підлеглих. Оце я вважаю чесно, порядно, це говорить, це факти, аргументи. І в кого є бажання, хто хоче переконатися в цьому, чи недовіра є, будь ласка, є рішення щорічних колегій, є архіви, будь ласка, зробіть запит, ви отримаєте показники. Я вже не буду говорити, що наглядова діяльність наша в Житомирській області завжди була на першому, на другому місці в Україні. Рівень наглядової діяльності, який попередив багато аварій в Житомирській області, який попередив багато смерті і так далі, нещасних випадків.
Юрію Григоровичу, наша програма має назву «Віч-на-віч». Тому от у мене таке прохання до вас, ну, дивлячись один одному в очі, скажіть, Кому ви перейшли дорогу? Чому так багато бруду деякі житомиряни, будемо їх називати скупкою житомирян, от, окремі особистості, намагаються вас облити брудом? Чому це викликано? І це ж триває не сьогодні, це розпочалося вже певний час. Прошу.
Я дивлюсь вам в очі, я дивлюсь завжди в очі своїм землякам, і я буду говорити коротко і зрозуміло. Я жалістю ставлюсь до тих людей, які розповсюджують цю підлу брехню, і жалістю ставлюсь до тих, хто в це вірить. Тому що, як ви сказали, оця кучка людей, їх там декілька, я їм не буду сьогодні приділяти увагу.
Що вони хочуть?
Я зараз скажу, що вони хочуть. Значить, я не буду їм приділяти зараз уваги, тому що вони цього не заслуговують. Але коротко скажу, якщо ви мені поставили таке запитання.
Будь ласка.
<clears throat> Справа в тому, що оці люди, які залишилися за межами діяльності по тим чи іншим причинам, а причини це були дискредитація та руйнування авторитету системи Держгірпромнагляду, це п'янки, прогули, яких звільнили, до речі, не я, то оцих людей підібрали на вулиці мої опоненти. Я багато говорити не буду, всім дуже добре відома фамілія Філіппов. Це та людина, яку відправила держава на пенсію.
Він до вас очолював.
Він до мене очолював, він 21 рік знаходився. І сьогодні ми маємо інформацію, що він один із тих, який фінансує оцю кучку для того, щоб дискредитувати систему Держгірпромнагляду України в Житомирській області. Більше того, ця людина завжди стояла на одній позиції – руйнувати не тільки своєю роботою підприємство. Це людина, яка руйнувала завжди долі людей. І я про це можу говорити, тому що мені довелося працювати в цьому колективі і бути рятівником честі своїх підлеглих людей. А ви знаєте, там, крім образи і лайки, нічого не було. Це людина, яка завжди ховалася. Я зараз говорю конкретно за Філіппова. Багато знає в області цю людину, яка знущалася над підприємцями, яка знущалася над підприємствами. Це людина, яка завжди ховалася за спинами беззахисних людей. Тому оця підлість, яка керується, завжди знаходиться 2-3 людини, а їх більше нема, яких використовують, яких проплачують. І сьогодні дискредитують і мій авторитет, і дискредитують сьогодні управління, за яке я ніс відповідальність. Я ж говорив і ще раз говорю, коли в мене конкретно нема жодного факту, я говорю, у моїй команді жодного факту корупційних схем, як вони начебто подають підло, під псевдонімом і так далі. Коли вони роблять якісь заяви, які не відповідають дійсності, то за це, я вважаю, потрібно притягувати до відповідальності. Що я і зробив? Я ще весною подав позов до суду на оцю кучку людей, Їх три чоловіки – це батько і син, фамілія їх Антоненки, які ніколи нічого не зробили для цієї системи, але підлості зробили більше, ніж всі, кого тільки можна об'єднати і взяти. От. Із тих людей, з тієї категорії, яка дійсно використовує брехню і підлість. Тому я хочу сказати, що ці люди, вони виключно сьогодні діють в інтересах моїх опонентів, в інтересах тих людей, які, на жаль, ховаються за їхніми спинами. Інтереси їхні одні – це отримання коштів, це отримання якоїсь там перспективи для себе, вигоди.
Вигоди.
Да. І вони сьогодні розповсюджують ту брехню, яка не відповідає дійсності. Але я хочу повернутися, моє особисте звернення, про це знають вони в першу чергу, і багато моїх однодумців, звернення в суд не вінчалось успіхом. Чому? Тому що три рази я вже подаю з весни, три рази вони не з'являються в суд. А я подав на всіх них на захист честі, гідності, ділової репутації. Вони просто не приходять в цей суд. Суд переносять кожних 2 місяці надалі, надалі і надалі. А коли вже третій раз прийшло засідання, ось в вересні було, і я чекав згідно законодавства, що буде винесено в кінці кінців правильне рішення, суддя, який, на мою думку, теж проплачений був опонентами, прийняв рішення самовідводу і передав цю справу іншому.
Тобто затягується все.
І таким затягується справа вже 6-7 місяців. Те ж саме і в органах прокуратури. Ці люди сьогодні пишуть заяву, самі не з'являються. Їх шукають слідчі, їх шукають правоохоронні органи для того, щоб взяти свідчення. Що вони роблять? Вони написали і пропали, сховалися. Про це говорять представники правоохоронних органів. Знайти їх ніхто не може. Чому? Тому що якщо їх знайдуть, якщо вони будуть давати свідчення, то оці факти, які вони дадуть, всі дуже добре розуміють, і вони в першу чергу, що вони не знайдуть своє місце. Вони не підтвердяться, ці факти. А якщо не підтвердяться, тоді буде можливість притягнути їх за наклеп. Тому вони створюють цю ситуацію, яка дискредитує. І моя позиція і діяльність, яка спрямована завжди була на підняття авторитету, завжди була об'єктом для них, для підлої брехні. І не більше.
Зрозуміло. І знову повертаючись до теми виборів, ну, не тільки моя така думка, що кандидати в народні депутати починають обіцяти і робити якусь конкретну справу от за місяць до виборів. Потім їх обирають, вони забувають про людей і сидять собі в Верховній Раді і все. От, як ви вважаєте, чи не варто закріпити от якось законодавчо таку відповідальність за свої слова от того депутата, кандидата, потім і депутата, от, або його відкликати взагалі, щоб народ, просто громада мала право це законодавчо. Адже він потрапив туди і все, і йому вже байдуже проблеми простих людей.
Ви знаєте, от я зараз бачу оцю хвилю розочарувань наших земляків, наших виборців, тому я вважаю, що на цей раз виборець дасть сам їм оцінку. Я не буду коментувати своїх опонентів за їхню діяльність, за їхню любов, яка з'явилася в черговий раз перед виборами. Саме виборець сьогодні, який втратив останню надію, знайде можливість піти на виборчу дільницю і поставити йому свою оцінку. Оце буде їхня оцінка, і я думаю, та люстрація, за яку ми так дуже багато говоримо. Їхня діяльність мені невідома. Я не буду її коментувати, цих кандидатів багато.
Угу.
Хто був при владі, він себе довів уже. Я думаю, тут тим більше не потрібно коментувати. Я можу говорити тільки про себе, про свою команду. А що стосується закріплення на законодавчому рівні, про це говорив ще в 2002 році, коли я балотувався до Верховної Ради України по місту Житомиру. Ми, до речі, вибори виграли, про це знає все місто, але, на жаль, перемогу вкрали. Перемогу вкрали за рахунок фальсифікації. Про це теж знає все місто. Не було досвіду, не було підтримки. Ми тоді з цими простими людьми, беззахисними, незахищеними державою, кинули виклик державі, кинули виклик системі. Чому державі? Тому що держава ніколи їми не піклувалася. Ми об'єдналися, пішли на вибори і перемогли. Але, на жаль, та фальсифікація, яка вже доведена і підтверджена, забрала в нас перемогу. Забрали перемогу не в Бобра Юрія Григоровича, забрали перемогу у тих простих людей, які сьогодні не мають можливості жодного дня нормально жити. Я вже говорив, досить сьогодні вже виживати, пора об'єднуватися і жити. Сьогодні ми вважаємо і всі нормальні люди, які не байдужі до цих беззахисних людей, об'єднатися. Об'єднатися, піти і перемогти. Перемогти несправедливість і те зло, яке, на жаль, сьогодні в нас панує. Агресія, зло і несправедливість по відношенню, в першу чергу, до незахищеної людини. Що стосується закріплення на законодавчому рівні, я ще в 2002 році декларував, це є в моїй програмі, і з першого дня, коли я зареєструвався кандидатом, я сказав, що мої перші кроки будуть спрямовані на відновлення довіри до нашого виборця. Що це таке? Я вважаю і глибоко переконаний, для того, щоб зупинити оці розочарування, для того, щоб примусити кожного політика, який взяв відповідальність перед людьми, які йому вірять, необхідно прописати законодавчо, значить, процедуру відкликання народного депутату у разі невиконання тієї програми, яку він декларує, чи в разі невиконання своїх обов'язків. І кожних 3 місяці, я переконаний, оцей депутат якщо його виберуть, зобов'язаний звітувати не тільки через своїх помічників, через засоби масової інформації. Він повинен приїжджати в ті колективи, де він брав зобов'язання. Він повинен приходити у двори. Зараз дуже модно по дворам ходити, розказувати, чому раніше вони не ходили по цим дворам. І він повинен приходити туди, там, де він був.
Громадську приймальню, зрештою, мати.
<clears throat> Да. Він повинен усвідомлювати, розуміти, що сьогодні там, де ти був, твій обов'язок, можеш ти чи не можеш, ти повинен зробити для простої людини. Не можеш сам, знайди таких, як ти. Головне, я вважаю, що було бажання. Якщо є бажання, значить будуть результати. І тому цей закон повинен працювати, я вважаю. І тільки оцей закон, тільки оцей інструмент буде для наших простих людей відкликати того, хто бреше, хто бере відповідальність і не виконує, хто не відповідає за свої слова. І я буду боротися, я буду об'єднувати у разі мого обрання всіх таких от політиків, а їх дуже багато, які дійсно щиро працюють для своїх земляків, які живуть серед земляків. І нам необхідно його прийняти, цей закон. Тоді кожен політик буде усвідомлювати відповідальність, що ти прийшов, ти взяв відповідальність, значить, будь ласка, працюй на людей, допомагай їм, як мінімум все, про що ти говорив, ти виконай. Якщо ні, значить завтра люди через підписи, через процедуру відкликання відправлять тебе займатися іншими справами.
Юрію Григоровичу, наша передача наближається до завершення. Що ви хотіли сказати на сам кінець нашим телеглядачам? Ну, з якими словами звернутися? Я розумію, що у нас іще будуть ефіри до виборів, а тим не менше, от, можливо, на цьому етапі, що побажати, можливо? Прошу.
Ви знаєте, я щиро від душі хочу сказати і хочу, щоб кожна людина у нас була захищена державою. Я хочу, щоб до кожної людини була у нас в першу чергу від держави і від ближнього соціальна справедливість. Я хочу, щоб у кожній родині був саме головне – це мир і спокій. Я вважаю, це саме головне для кожної родини – мир, спокій і захист. На жаль, цього ми зараз не бачимо, і я не бачу серед виборців цього, тому саме моя позиція однозначно буде спрямована на мир, на спокій, як громадського діяча. І у разі обрання я прикладу усі сили на захист кожної родини, на захист кожної людини і буду боротися. І я це говорю відповідально. Я завжди доводив і зараз говорю, щоб мене всі почули. Я відповідаю за свої слова, за все те, що я сьогодні сказав, і буду говорити завтра.
Дякую, Юрію Григоровичу, що знайшли час, завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, Юрій Бобер, кандидат в народні депутати по Житомирському виборчому округу номер 62, брав участь у нашій програмі. Дивіться телеканал «Житомир». До нових зустрічей, до наступної середи. До побачення.
Дякую, до побачення, з Богом.